Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Рада вас усіх вітати. Час заняття починати.
Скаче сито по полях, а корито по лугах. Ось за чайником мітла вздовж по вулиці пішла. А за ними слідом з двору баба гониться Федора. Ой-ой-ой, побий вас град, поверніться всі назад. Ви впізнали цю бабусю? Чому вона така сумна? Яке лихо її спіткало? Так, від бабусі Федори утік весь посуд. А що таке посуд? Розглянемо малюночки та пригадаємо. Сорочка вишиванка – це одяг. Ліжко, шафа, стіл – це меблі. Ведмедик, конструктор, пірамідка, машинки – це іграшки. Каструлі, тарілки, ложки, сковорідки, чашки – це посуд. Чому від бабусі втік посуд? Тому що вона за ним не доглядала, не мила, не ставила на свої місця. Як його можна повернути? Так, наздогнати посуд і привести його назад, запросити посуд помитися і запропонувати їм чисті шафи та зручні полиці. Заплющимо очі і скажемо чарівні слова. Посуд, посуд, не барись, до бабусі повернись. Посуд буває різний: кухонний, столовий, чайний. До нас посуд повернувся, усім дітям посміхнувся. Посуд будемо розглядати, за призначенням збирати. Це, наприклад, кухонний посуд. Каструлі, сковорідки, ковші, ножі, половники. Це всі ті предмети, які використовуються для приготування їжі. Столовий посуд. Це тарілочки, чашки, склянки, келихи, блюдця, ложки, виделки, салатники та багато іншого. Це той посуд, який використовується під час прийому їжі. Чайний посуд. Чашки, блюдця, заварник, цукорниця, молочник. Це посуд для чаю. А тепер пограємо в чистомовки. Повторюйте за мною. Ді, ді, ді. Яйце смажать на сковороді. Ожка, ожка, ожка. Нова металева ложка. Аша, аша, аша. В тарільці смачна каша.
Ця, ця, ця. Повна цукру цукорниця. Чик, чик, чик. Налили компот у глечик. Іж, іж, іж. Дуже гострий ніж. Да, да, да. В чайнику кипить вода. Лі, лі, лі. Що це вариться в каструлі? Молодці, дітки! А тепер знайдемо і назвемо посуд, назви якого починаються на один звук. Ложка, лійка починаються на звук Л. Сковорідка, сільничка починаються на звук С. А тепер послухайте та вивчіть скоромовку. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. А тепер швидше. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. На цьому наше заняття закінчується. Бабуся Федора вже добре доглядає за посудом, миє його та розставляє по чистим поличкам. До побачення, дітки!